Відкрита першість з літнього біатлону стартувала у селі Підгороднє. Триватиме вона 1 та 2 липня. Участь у змаганнях взяло близько 80 спортсменів.
Відомо, що дійсно у нас на Тернопільщині одна з кращих баз з підготовки з біатлону. У нас і дитяча юнацька школа, і у нас такі знаменитості, які представляють не тільки на рівні України, але й загалом в світі.
Літній біатлон є доступнішим для України, ніж зимовий, адже потребує менше затрат, каже тренер збірної області з біатлону Ігор Починок. Він додає, що Тернопільщина має ким пишатися у цьому виді спорту.
Наша область, як правило, є вже не перший рік лідером на стартах літнього біатлону. І минулого року були близькі до того, щоб навіть в естафеті обіграти збірну Росії. Команда була скомплектована повністю спортсменів Тернопільської області в естафеті.
Майстер спорту України міжнародного класу з біатлону Світлана Крикончук має чимало спортивних регалій. Цим видом спорту вона розпочала займатися у 2002 році. На першість жінка прийшла, щоб ще раз перевірити свою готовність до чемпіонату Європи і поділитися з біатлоністами-початківцями рецептом свого успіху.
Та головне не сачкувати, <laughs> працювати також, якщо є бажання, якщо є талант, і це обов'язково буде успіх.
Після цих змагань буде сформована команда, яка захищатиме честь України на чемпіонаті Європи з літнього біатлону, який проходитиме з 20 по 24 липня в Італії.